Допомога для бійців АТО. В Івано-Франківську передали тепловізор для бійців батальйону особливого призначення, в якому служать два депутати-свободівці з міської ради Михайло Малярчук та Петро Гавриш.
Кошти на дороговартісний, але життєво необхідний в зоні АТО пристрій зібрала дружина депутата Петра Гавриша Зорислава. За її словами, благодійні гроші надходили з усієї України і навіть за кордону. Зокрема, активно долучалася пластунська громада. Такому подарунку бійці неабияк раді.
Чоловік радів, тому що особливо зараз, коли вже весна, зелено і дуже важко побачити ворогів, відповідно, тепловізор може спасти багатьом життя.
Загалом три франківські депутати від «Свободи» нині мобілізовані і відбувають військову службу. Напередодні батальйону, де служать Михайло Малярчук та Петро Гавриш, однопартійці передали мікроавтобус, рації та тепловізор. Очільник місцевих свободівців Руслан Марцінків втішений, що тепер вдалося допомогти із спецоптикою.
Обстановка, ви знаєте, що тривожна сьогодні, збільшилися обстріли на Східному фронті і ніякі перемир'я не дотримуються, тому майже щодня спілкуємося з нашими хлопцями і дійсно сьогодні треба всіляко допомагати. Ми передаємо тепловізор батальйону, де служать депутати міської ради, зокрема Михайло Малярчук і Петро Гавриш, тому що необхідність є досить велика. Саме оптики сьогодні не вистачає нашим хлопцям.
У ці дні партійці активно збирають кошти на придбання чергового транспорту бійцям, тож просять небайдужих мешканців долучатися до підтримки.